Добрий день. Ніч була сьогодні більш-менш спокійна. Поспали, відпочили. Але так як наші організми вже мають збій, прокидалися кілька разів вночі, звикли до цього, хоч і повітряної тривоги не було, але неспокійно спалося. Ну, все-таки виспатись змогли. На сніданок у мене ось такі макаронні вироби з борошна. Небагато. 1 столова ложка. Це я так по тарілці розклала, що ніби здається багато. Далі котлета, і дуже цікава. Фарш, м'ясо, філе курине перекрутила, добавила гарбуз, цибулю, моркву, все це теж перекрутила. Яйце вкинула, перець, паприку, куркуму, сіль, перемішала добряче, настоялося хвилин 30, а потім смажила, але не на олії. На пательню налила трошки води, вона закипіла дуже швидко, поклала столовою ложкою, не ліпила руками, фарш, прикрила кришку та на воді і смажила без олії. Вийшло, як ви бачите, непогано. Щоб ваші котлети, тюфтелі, оці м'ясні вироби з фаршу були смачними, ви можете додати різноманітні добавки робити. І сир творог, і моркву, і білий хліб, вимочений в молоці, і каші різноманітні, різноманітні каші. Але щоб оці добавки всі не перевищували 40%. Якщо більше, то ваші котлети будуть вже не такими смачними. Ну, а спеції завжди добавляйте за смаком. Це огірок, порізаний дуже тоненько. І ось мій напій сьогоднішній. Я вже кілька днів Дегустую різноманітний напій цієї фірми. Його склад. Сказати, що він здоровий – ні. Оці Є, Є, Є говорять про те, що зловживати такими продуктами не варто, хоча вони і дійсно смачні. Якщо чаї були несмачними, то цей напій навпаки смачний. Бачите як? Їжу не за смаком треба підбирати, а за корисними властивостями. Порція невеличка. От на цю котлету в мене пішло фаршу 1 столова ложка. Не більше. Це в мене, бачите, яка ложечка. А столова от дві такі маленькі. Ну, от і весь мій сніданок. А у нас поряд ліс і сухостій зараз пиляють. А разом з сухостієм, мабуть, і рівні стовбури дерев. Ну, це наше життя. Прочищають ліс. Мені завжди сумно робиться, коли ліс стає, як кажуть, ріденьким. Багато дерев пропадає, їх пиляють і вивозять. Куди, ми не знаємо. Але всім бажаю смачного. Зустрінемося пізніше. Хай вам добре смакує.